Вітаю всіх! Відразу скажу, що одинадцятий статус творця, який придумали нещодавно, впливатиме на оплату після listing. Для переходу до цього рівня необхідно зібрати аж вісімнадцять мільярдів монет. Це натяки, що listing Hamster Kombat може пройти вісімнадцятого липня. Чи справді так буде, чи listing перенесеться так само, як і в ТапСвап, аж на кілька місяців. Але ми всі розуміємо, що listing наближається і ми маємо бути до нього готові. Нічого просто так не вигадується, не додаються нові функції будь-яких розрахунків. Тому в цьому відео я поясню, для чого потрібно отримати найвищий статус і чи обов'язково він потрібен, чи буде виведення, якщо ви не отримали найвищого рівня. Ми всі вже знаємо, що в Hamster Kombat акцент ставиться на прибуток за годину, і розрахунки будуть проводитися ли-, лише після досягнутого мільйона. Після мільйона за сто тисяч монет нам платитимуть певну суму у доларах. Поки точного підсумку ми не знаємо за цією системою, але приблизно вже розуміємо, за що можемо отримати монети, що нафармилися. Тепер статус творця. Чим вищий статус, тим більше доларів ви отримаєте після мільйона в розділі прибутку за годину за зароблені сто тисяч монет. Все придумане не тяп-ляп, розрахунки ведуться і однакову, так би мовити, зарплату користувачі, що знаходяться в різних статусах, не отримають. Розцінки будуть визначатися у кожному статусі окремо. Якщо маю статус Грандмастер, то всім користувачам, які перебувають у такому ж статусі, буде розраховуватися прибуток за годину після мільйона однаково. І я вважаю це справедливо. І нагадую, це тільки мої припущення. Тому той, хто відмовився від біганини за статусом лорда чи творця, ті втратили якусь суму у доларах. Тепер, як я розумію, нам залишається збирати прибуток у годину, чим більше, тим краще. Якщо до listing, як я вже порахувала, не зможу отримати статус лорда, то у мене вихід один – збирати прибуток за годину якнайбільше. Хоча точної дати listing ще немає, тому можна спробувати дійти до лорда і потім уже до упаду прокачувати картки. До речі, монета з'явилася в премаркеті на біржі ByBit. Я не рекомендую її там купувати, тому що не факт, що Hamster Kombat взагалі щось роздасть. З listing не зрозуміло і точних дат не дає, що і як буде, ще невідомо.
Ви можете там просто втратити свої кошти. Але ми всі сподіваємося, що все ж таки зможемо вивести зароблені монети і перетворити їх на реальні гроші.